Вітаю вас, друзі! Я з України. Сьогодні четверте серпня двадцять третього року. Я знову знімаю трави, тому що вони змінюються, змінюються і змінюються. І одразу покажу перовськію. Неймовірно просто. Так. Зараз це виглядає ось так. Вже починають колоситись просо. Міскантуси ще не всі, ще тільки-тільки починають. Китайські ось тільки-тільки по... <laughs> повиходили такі колосочки, але середньорослі ще не, не, не цвітуть, вони будуть трошечки пізніше. Щучка вже давно квітує, вона довго цвіте, мені дуже це подобається, зараз підійду ближче. Ну і нові тут додалися пенісетуми, вони зараз тільки зацвітають. Ось. Ось така краса. Ну, але поки мало-мало, там всередині ще багато зовсім закритих. Скоро буде це дуже гарно, я також буду знімати. Подивіться, як гарно виглядають коничники на фоні сонця. Посадити, якщо їх масивами, це виглядає просто неперевершено. Просто, друзі. Дуже-дуже гарно. Враховуючи те, що в мене тут ще досить молоденькі такі кущички, тому що ділились постійно. Але все одно вже вигляд гарненький. Буду ділити я навесні трави. Деякі можна було би і не ділити. Тут не всі будуть трави на продаж, звісно, звісно. Але трошечки і собі тут хочу навести порядок, тому що викопувала багато. Ну і буду розширювати все-таки <laughs> свою цю клумбу трав'яну. Хочу її більшу, хочу побільше собі посадити, тому що ну, це не перевершено. І, <laughs> як на мою думку, мені дуже подобаються трави. Так, зараз я показую просо Hot Rod. Це одне з таких самих темних сортів. Подивіться, вже які листочки в нього, просто заглядіння. Але це лише початок. Вони будуть ще темніші, ще більш такі насиченого кольору. Дуже гарний сорт, дуже. Це не реклама продажу, тому що його на наступний рік не буде, це, ну, це точно, <laughs> я кажу.
Далі, міскантус, це в мене тут Little Miss посаджений. Поки ще не змінюю колір, буду ще знімати. Ну, трави можна знімати, оце починаючи з середини літа, і знімати, і знімати. І взимку також це дуже гарно виглядає, і восени вони більш колосяться і постійно змінюються. Тому буду показувати. Просто це Heavy Metal. Ні-ні-ні, обманюю. Heavy Metal у мене в іншому місці. Ось, покажу. Буду пересаджувати, теж ділити його навесні. Ну, можливо, буде на продаж, а можливо, ні, тому що все, ну, лише тільки один кущик. Це просто ще, поки, бачите, ось в таких соцвіттях вони ще не відкрились, воно ще не цвіте. А Hot Rod, Шенандо, ну тут маленький кущик, я далі покажу Шенандо. І Dallas Blue, це Dallas Blue, колоновидний, бачите, такий гарна колона тримається. Після наших дощів і вітрів, ну просто сумасшедших вітрів, у мене навіть катальпу зламало такі досить великі гілки, то подивіться, травочки всі стоять, як ні в чому не бувало. Хоча їх тут гнуло аж до землі. Не порозвалювались, і ось така краса. Цвіття ніжне, ніжне, ажурне, як вітерець, то це неперевершено виглядає. Щучка. Щучка, в мене питали, який сорт, друзі, я не знаю. Я просто купила <laughs> з назвою «Щучка». Так вона в мене і росте. Я люблю ось так робити <laughs> і знімати, коли воно рухається. Або коли вітерець знімати. Дуже гарно. Позаду міскантус Космополітен. Він буде тут вище, тобто кущики, де в мене є доросліші, вони, звісно, вище. Тут його майже і не видно поки, тому що молоді кущики. Еріантуси вже також ось на задньому плані біля яблуньки колоновидної. Вони будуть також вищі, і плюс суцвіття. Це одні з таких самих високорослих рослинок. Вже цвіте, оце один із перших міскантус Меморі. Меморі, або, скоріш за все, що це сахароквітковий. Я не знаю точно. Подивіться, яка це краса. Він, ну, ще не розпушився, це тільки-тільки відкриваються соцвіття, але вони гарні в будь-якій стадії розпуску, дуже-дуже гарні. Скоро вони будуть такі білосніжні-білосніжні. Так, і просто Шенандо.
Ось такий кущик. Просто я тут гуляю собі, хожу, планую, як я буду пересаджувати, які тут будуть у мене зміни на цій ділянці. І думаю, ну, нечесно, що я бачу цю всю красу, а ви не бачите. <laughs> Тому я вирішила і окремо і для вас зняти відео. Арундо варігата. Багато хто в мене питає, він буде обов'язково на весну. Цей сорт не з дешевих, але він того вартий. Подивіться, яка це краса. Арундо – це бамбук, варігатний бамбук. Ну і міскантуси середньорослі, це в мене Клейн Сільберспайн, також тільки-тільки починає. Тут вже одне суцвіття відкрилось, а тут всередині е, ще, ще зарано. Молінія Кордоба. Там далі вже сусідські ділянки, я би не хотіла так показувати. Дуже, дуже-дуже мрію зробити тут живу загорожу, щоб був гарний фон, знімати для вас, показувати цю красу. Можливо, хто в гості приїде. Шикарна малінія. Мені дуже подобається також ці суцвіття на високих таких стовбурах. Скоро вони будуть яскраво такого помаранчевого кольору, саме оці стовбури. І це виглядає дуже гарно. Звідси ще арундо покажу. Гарненьке. Так, і чого я тут хочу <laughs> навести порядок, тому що, я ж кажу, багато ділила, деякі кущі повністю попродавала, ну, тому що я знаю, що в мене там по одному кущу є в інших місцях посаджено. І тут тепер получились такі пусті плями. А, ну і плани в мене трошки змінюються, тому я буду пересаджувати знову. Ну, і вже на наступний рік такої краси, таких кущів великих не буде, щоб показати, тому що будуть поділки. А зараз, зараз є чим помилуватись, подивіться, як гарно. Ну і знову ж таки, це ще не все. Ще буде більше суцвіть. Це сорт або Memory, або Red Hat. Вони мені дуже схожі. Я не знаю, треба подивитись, там колишок є, але мені, в принципі, достатньо одного сорту, тому що, як на мене, вони абсолютно ідентичні. А можливо, ми, мені прислали пересорт, тому вони <laughs> ідентичні, не знаю.
Моя, моя тінь, не знаю, як мені стати, щоб мене не було видно. Шкода, що зараз немає вітру. Дуже спека, дуже-дуже спека. Я тут фу, періодично виходжу, трошки познімаю там для себе. Я собі, щоб не забути, то знімаю відео. Хожу, пальцем тикаю, прям в прямому сенсі слова, <laughs> тикаю пальцем і кажу, оце я посажу тут, це я посажу тут, тому що потім навесні, коли це все пообрізається і коли буде гола пуста ділянка, то важко нагадати, пригадати собі, що я де хотіла посадити, воно просто гола земля і можна наробити помилок. Тому я <laughs> заздалегідь знімаю для себе, потім передивляюсь і по цьому плану, як я запланую, так і висаджую. Коничник Карл Форестер. Також вже він і дов-, давно вже цвіте. І гарний з усіх коничників моїх. У мене їх чотири сорта лише, але цей найвищий. Ну, тут я буду все пересаджувати повністю, тому що тут хочу живу загорожу посадити, якщо наживцюю. Скажіть, бересклет крилатий, компактус хочу наживцювати, посадити тут живу загорожу. Якщо я зроблю це <laughs> живці, то тоді посаджу. Ну, але все одно їх треба буде пересаджувати. Це низькорослі карликові пінісетуми, це сорт Хамільн Голд, це Little Bunny. Подивіться, яка краса! Просто щось. Little Bunny, дуже гарний. Хасманіум River Mist, варігатний хасманіум. Його не буде теж на продаж. І пінісетумів, я думаю, що взагалі, ні, не думаю, а пінісетумів навесні не буде, це точно, тому що навіть якщо в мене будуть поділки на продаж, я їх буду висаджувати на дорощування. Фух, господи, як спекотно. Я їх буду собі висаджувати відкритий ґрунт для того, щоб продавати їх восени з ґрунту вже більшими дорощеними кущиками. Не тому, що я ділю немаленькі поділки, ні. Хіба що там десь в мене якісь волосинки <laughs> відвалюються від кущиків, я їх висаджую на дорощування, то вони тоді вже аж на наступний рік ідуть на продаж. А е, саме пінісетуми, вони дуже важко приживаються.
О, ну, як дуже важко. Я б не сказала, що прям дуже-дуже, ні. Але все-таки важче, ніж ті ж самі міскантуси, там просо, наприклад. Да? Тому я не хочу так ризикувати. Краще я їх посаджу і продам вже потім кущами, такими великими, що я вже знаю точно, що вони у вас приживуться. От. Тому їх поки ще навесні на продаж не буде. Подивіться, як гарно. Але так хочеться, щоб вітерець був. Щоб це все зараз прийшло в рух. Таке починається шелестіння. Мені дуже подобається, як вони шелестять всі. І рухається, все рухається. Перевершено. Дуже люблю це місце. І коли я його дороблю, так як я собі запланувала, це буде дуже гарно. Ви знаєте, навіть сил немає знімати, там, <laughs> мені навіть важко зараз розказувати, тому що ну, дуже сьогодні спека, фу, більше п'ятдесяти градусів. Це ой, андрапагон Prairie Blue. Також поки і не змінює колір, ще не змінює. Ну, вже трошки-трошки, не знаю, на камері видно чи ні, додаються такі пастельно-рожеві відтінки на листі. Ну, а суцвіття ще зовсім не відкрилось. Це буде трошечки пізніше. І хочу звернути вашу увагу, як перовськія гарно, гарно поєднується з травами. Взагалі я собі, ну, не знаю, я от вже думала, думала, я не знаю такої рослини, з якою перовськія виглядала би <laughs> негарно. Вона пасує до всіх рослин. І, в принципі, і в бордюрах вона шикарна, і так, як десь в клумбах, як солітер. Задоволена я цією рослиночкою, таки дуже. Чомусь в мене в цьому році не зацвів куничник діамантовий. Я так чекала. А, то він пізніше зацвітає. Бачите, скільки в мене <laughs> років він росте, я тільки помітила, що він зацвітає пізніше. Тому що колосочки, ось суцвіття, бачите? Тільки-тільки пробивається, воно ще всередині там, в листі. Ну, там ті кущички трошки менше, один пропав в мене. Я думаю, що хрущ з'їв. Ой, з тими хрущами треба також обробляти все. Скоро буде гарно. Скоро. І зараз гарно.
Отак, друзі, піду я в будинок, тому що вдома хоч трошечки легше, а тут прям зовсім неможливо. Але хочу ще показати міскантус такий карликовий. Це Little якийсь чи міні, ну, забула, як називається. Карликовий також міскантус. Там в мене осоки. Ну, по кожному сорту не буду проходитись, тому що я вже знімала неодноразово, показувала. Просто мені зараз дійсно дуже захотілося з вами поділитись, тому що виглядає це зараз дуже гарно. Я б така, що <laughs> знімала би їх щодня. Ковиль куничниковий. На світлинах, знаєте, його от важко спіймати, так, щоб показати всю його красу. На відео це, звісно, більше видно. Ну і знову таки треба чекати, поки кущики наростуть, щоб був такий ефект. Шикарно. Просто шикарно. Те, що я люблю. Все, друзі, гарного вечора, мирної ночі нам тихої. Пока-пока.